Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами розглянемо одне цікаве дослідження, яке, до речі, було проведено в листопаді 2024 року. І тема була цього дослідження – це яким чином бачать українці майбутнє своєї країни у 2050 році. І ми зрозуміємо, що ж було сказано українцями, як вони бачать це майбутнє. І після цього відео, будь ласка, залиште своє бачення. Як ви бачите майбутнє України? А ми починаємо. Дане опитування виявило, що 85% респондентів вірять у закінчення війни до 2050 року. 75% у доступ до швидких та зручних державних послуг. 57%, що стан життя в Україні покращиться. Відповідно, один із найважливіших висновків оцього дослідження є те, що 85% українців переконані, що до 2050 року війна завершиться та будуть залучені іноземні інвестиції для розвитку економіки. Бо після того, як завершиться війна, треба відбудовувати Україну. І для цього потрібні інвестиції. Потрібно, щоб були інвестори. І відповідно тоді можна казати про розвиток країни. Бо без економічного розвитку країни не буде взагалі майбутнього. І який це буде розвиток? І в першу чергу держава має бути зацікавлена в цьому економічному розвитку. І зробити все можливе для того, щоб країна відбудувалася. Сподівання на інвестиції відображують прагнення громадян до підвищення якості життя та економічної стабільності через інтеграцію у світові ринки та міжнародне партнерство. Тільки так. Іншого шляху просто не буде. Тільки відбудова країни. Економічне зростання, економічний розвиток. Для того, щоб життя стало іншим. Бо без економіки, ви всі знаєте, і ми неодноразово з вами казали про це, не буде ніякого майбутнього. Треба, щоб державні мужі, так звані, це розуміли в першу чергу. Як на центральному рівні, відповідно, і на місцевому рівні також.
Демократичні цінності залишаються центральною частиною бачення майбутнього України. 66% респондентів вірять, що в 2050 році Україна збереже демократичні принципи. На основі загального оптимізму, про який було зазначено в цьому дослідженні, відповідно, респонденти сказали про це, лише 43% респондентів очікують високий рівень довіри до держави у 2050 році. Який зараз цей рівень, можна тільки здогадуватися. Водночас лише 39% респондентів вірять, що Україна зможе зупинити рівень корупції до 2050 року. 39%. А корупція – це не просто проблема, це вже ракова пухлина на Україні. На тлі України. При тому, що корупція вже в таких великих розмірах. На центральних рівнях, на місцевих рівнях. І ось причина оцієї корупції – всі біди України. А зараз, всі ви знаєте, якщо тебе поймали, умовно кажучи, за руку, ти можеш заплатити залог. І все. І далі продовжуй своє життя. Ну це ж не боротьба з корупцією. Мають бути інші методи, більш жорсткіші методи. І ось, якщо подолати, точніше, почати оцю боротьбу по-справжньому, тоді можна казати про розвиток держави. А якщо залишити це все, як зараз воно, то не варто сподіватись на розвиток. Бо оця гнила система у вигляді корупції, вона повністю буде знищувати країну всередині. У топ-трійки страхів українців це продовження бойових дій, 26% респондентів, саме найбільше. І цей страх вони висказали у цьому опитуванні. Невизначеність майбутнього 18%. Люди не знають, що буде в майбутньому. Це також один із страхів. Загроза демографічної кризи 12%. Також люди розуміють, що оця загроза демографії призведе до незворотніх наслідків. Також були інші страхи українців, але ці страхи саме найбільші у відсотках.
Депопуляція, викликана міграцією, низьким рівнем народжуваності та наслідками війни, викликає серйозне занепокоєння, адже чисельність населення безпосередньо впливає на економічну спроможність та розвиток. Тільки від населення буде залежати розвиток. І для того, щоб це населення було, треба створити всі умови, рівень життя для населення. І ось тоді можна казати про плани на майбутнє. Тривала війна та нестабільність змусили людей жити в режимі невизначеності, не будуючи довгострокових планів. Дослідження показує, що більшість українців планують своє життя на короткий період. А це від декількох місяців до року. Тобто люди не можуть планувати на окремий період, тільки короткострокові плани з цією війною. Ось таким чином, шановні глядачі, бачать українці майбутнє по окремим напрямкам. У мене до вас велике прохання. Після цієї інформації у вас, мабуть, склалася якась думка, якесь бачення. І, відповідно, як ви бачите майбутнє України. Залиште це в коментарях, саме вашу позицію, ваше бачення. Бо все рівно треба планувати життя, планувати майбутнє і, відповідно, має бути розуміння, які ці плани. Я всім вам дякую, шановні глядачі, за те, що ви переглянули це відео, бо воно важливе стосовно майбутнього країни, яке воно є, яким його бачать люди. І, відповідно, дуже вас прошу не бути байдужим до України, бо тільки українці можуть збудувати та змінити Україну. Всім дякую, шановні глядачі. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, ставайте підписниками. Ми сьогодні обговорили важливий момент стосовно майбутнього України. Всім дякую, до нових зустрічей.